Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами четверга, 22 грудня. В студії Анна Паукова. Починаємо з такого. Готовність до блекаутів.
Відпрацювали добре на генераторах, тому ми потім змогли дуже швидко запустити воду.
Понад 130 об'єктів критичної інфраструктури міста обладнані потужними генераторами. Шлюб у дзеркальну дату.
Ми сьогодні у нас три реєстрації шлюбу саме в таку дату.
Прихильники магії чисел не відкладають важливе на завтра. Постраждали від людських рук.
Он дал по газам и просто проехался по ней.
Ветеринари виходжують двох скалічених собак. Усю ніч ворожі війська тероризували Нікопольщину, били з ураганів, градів та важкої артилерії, випустили по мирних мешканцях понад півсотні снарядів. Під прицілом окупантів були дві громади – Червоногригорівська та Марганецька у Марганці. Внаслідок обстрілів поранення отримала восьмирічна дівчинка. Детальна інформація від обласного ДСНС далі.
Окупанти не припиняють обстрілювати Нікопольщину. Цієї ночі з градів, ураганів та важкої артилерії гатили по містам та селам Марганецької та Червоногригорівської громади, загалом випустивши понад 50 снарядів. Під час обстрілу у Марганці постраждала восьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу, вона залишається лікуватися вдома. Також на одному з подвір'їв від ворожих снарядів виникла пожежа. Вогонь приборкували 10 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. У Марганці снарядами побито з 20 приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногригорівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з 20 будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд, кілька автомобілів та пошкодив 6 ліній електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Підготовка міської інфраструктури до роботи в умовах блекаутів триває. Потужними генераторами обладнані вже понад 130 об'єктів медицини і тепло- та водопостачання. Сьогодні виїзну нараду на об'єкті теплогенерації провів начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
За сприяння військової адміністрації у Кривому Розі розроблений алгоритм дій за умови відсутності електроенергії, тепла та води. Така підготовка дозволила місту пережити два повні та один частковий блекаут і зберегти роботу всієї критично важливої інфраструктури. Під час останнього блекауту 16 грудня нормальна робота об'єктів була відновлена всього за добу.
По газу взагалі ніяких збоїв не було. Всі ГРС перейшли на генератори. На більш ніж на 22 базові станції мобільного зв'язку також були встановлені генератори. І зв'язок майже скрізь був. Вода – це 6 підйомів. Перший, другий, третій, найважливіші підйоми, де йде генерація з водосховищ. Ми відпрацювали добре на генераторах, тому ми потім змогли дуже швидко запустити воду. Те ж саме і теплозабезпечення. Ми повністю забезпечили циркуляції води на генераторах. Це дуже важливо при мінусовій температурі, тобто нічого не попримерзало. І малі та середні котельні, які йдуть від 220, також відпрацювали на генераторах. Ті, які високовольтні, 330, таких генераторів не існує.
Нині вже 132 об'єкти медицини, тепло, водопостачання та інша критична інфраструктура Кривого Рогу забезпечені потужними генераторами. Нарощує свої автономні технологічні можливості і Криворіжтепломережа. Підприємство отримало ще дві дизельні електростанції, що будуть встановлені на місцевих котельнях. Кожна з них опалює понад сотню багатоквартирних будинків.
На сегодняшний день предприятие «Криворожтеплосеть» приобрело уже 5 электростанций, дизельных станций, которые на сегодняшний день устанавливаются на объектах теплоснабжения. В ближайшее время предприятие должно получить еще 34 электрических генератора дизельных. Значит, 27 генераторов это по 30 киловатт, 4 генератора 120 киловатт, 2 генератора по 425 киловатт и один генератор на 1000 киловатт мощности. Огромная заслуга здесь городских властей и лично начальника военной администрации Вилкула Александра Юрьевича.
Нові потужності дозволять забезпечити надійне електропостачання на котельні комунального підприємства, які опалюють понад 1100 багатоповерхівок, 36 дитсадків, 11 лікарень та 41 школу. Для підтримки мешканців розгорнуті пункти незламності, 52 розміщені у навчальних закладах міста. Вони також забезпечені генераторами. Зараз пункти обладнують альтернативними засобами зв'язку, в тому числі супутникового. Пункти незламності діють і у відділеннях поліції та об'єктах бізнесу. Разом з муніципальними їх нині близько 80. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
З початку року у Кривому Розі народилося 4010 дітей, 2039 хлопчиків і 1971 дівчинка. Такі дані міського управління охорони здоров'я станом на 21 грудня. Від початку війни у нашому місті на світ з'явилося 3600 немовлят, 443 дитини народжені в родинах переселенців. Життя триває попри все. Українці народжують дітей, створюють нові родини. З початку повномасштабної війни понад 5 тисяч пар уклали шлюб у Кривому Розі. Про тих, хто наважився на такий крок в останню дзеркальну дату цього року, 22.12.22, наш наступний сюжет.
Емоції молодят, сльози батьків, розчулений навіть мініатюрний чотирилапий. У стінах Криворізької візи створюється нова родина.
Плакать хочу.
Це наш брилянт, це наша дитина. Це
Це
Ну і сьогодні вже прийшлося її видати заміж.
Познайомились давно, вирішили одружитись 18 листопада.
Хоча ми дуже вагалися за те, що війна в країні, ми не знали, як поступити, не буде це виглядати якби егоїзмом чи тому подібне. Хоча ми бачимо, що подружжя створюється, військові одружуються, всі одружуються, чого б і ми не одружилися.
Сказано, зроблено. Після необхідних приємних формальностей закохана пара офіційно стає родиною. Місцем для пам'ятної церемонії візу обрали заздалегідь.
Я як з візовим центром давно можна так сказати, спілкуюся, я робив паспорти, тобто я знаю і швидко.
Сказав, удобно, ми приїхали, швидко нас провели в кабінет, оформили документи, запропонували одразу змінити паспорт на місці, щоб не ставати там в черги. Ми погодились і вирішили вже тут і оформити шлюб.
Молодята з посмішкою згадують, як все розпочиналося. В топі пам'ятних моментів пропозиція руки та серця.
Це було 11.11 цього року. Там я попросила Олега з'їздити за магазин по цибулю, ну він приїхав з цибулею, з квітами, з обручкою.
Коли я їхав, я підбирав слова, щоб все сказати. Ну, коли приїхав, я все забув. <laughs> Все то все на імпровізації пішло.
Війна не стала перепоною для криворіжців, які готові створити сім'ю. Ба більше, схоже, складний 2022-й зміцнив чимало союзів. Кожен п'ятий шлюб на Дніпропетровщині – криворізький.
В порівнянні з минулим роком кількість реєстрації шлюбу вирісла значно. Це відчувається і по відділах державної реєстрації, і по центру надання адміністративних послуг. Багато людей на сьогоднішній день звертають увагу на ці дзеркальні дати, тому відчувається. І саме сьогодні у нас три реєстрації шлюбу саме в таку дату.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.
Дві собаки дивом залишилися живими після спілкування з жорстокими людьми. Зараз за тваринами доглядають ветеринари в одній з місцевих клінік. Що сталося, дізнавалася Аліна Чистосердова.
Цьому собаці перебили лапи та обстріляли із травматичної зброї. Рижуля досі у шоці та ні з ким не йде на контакт. Інший собака також дивом залишився живий. Тварина втратила одну ногу та вчиться ходити заново. Жулю навмисне переїхали машиною. Про це розповіла волонтерам небайдужа жінка-свідок.
Это было на улице Песочной. Стояли на светофоре. И водитель видел, что собака лежит рядом. Он дал по газам и просто проехался по ней. Специально, намеренно. Собака была вся перебита, вся.
За собаками доглядають та годують волонтери. З початку року поліція зафіксувала в місті 4 випадки жорстокого поводження з тваринами. Проте насправді їх набагато більше, знають із досвіду у цій клініці.
Кожен тиждень до нас привозять собаку або збиту машиною, або собака була викинута, кішка, собака, викинута з п'ятого, шостого поверху. Ці тварини, вони зараз проходять процес реабілітації і в подальшому будуть знаходитися в сім'ях.
Притягти до відповідальності кривдників можна. Треба звертатися до поліції, якщо стали свідком знущання над домашньою чи безпритульною твариною. Карається також пропаганда насилля над живими істотами.
Починаємо з того, що не мовчимо, не проходимо повз, робимо зауваження, починаємо знімати. Якщо особа не припиняє, викликаємо поліцію, привертаємо увагу, щоб було якомога більше свідків. Якщо ж все ж таки ви стали вже як свідком або знайшли безпосередньо вже тіла загиблих тварин, покалічених тварин, то тут також треба викликати поліцію.
Такі дії караються від 1 до 3 років обмеженням волі або позбавленням волі на строк від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Найжорстокіше покарання статтею 299 Кримінального кодексу України передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з конфіскацією тварини.
Закон є, та він рідко застосовується, кажуть адвокати. І навіть якщо справу відкрито, більшість термінів умовні, а розгляд часто затягується. Принаймні у Кривому Розі ще жоден живодер не опинився за ґратами. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, Денис Захаров. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
Підтримати Люфтваффе.
Були великі запити по худі, пішли потім горнятко, філіжанки.
Криворіжці мають можливість придбати оригінальні подарунки під ялинку. Свято для дітей-танкістів.
Щоб всі батьки та матусі приїхали додому живі.
В театрі імені Шевченка підготували новорічні розваги для юних глядачів. Кращі спортсмени року.
Робити влучні постріли та робити так, щоб прапор нашої країни підіймався догори.
У топ-десятці кращих представники ДЮСШ номер 7 з кульової стрільби. Час дарувати і підтримувати. Криворіжці можуть допомогти захисникам України нищити ворога, придбавши новорічні кульки, одяг і сувеніри з емблемою Люфтваффе. Це наш знаменитий криворізький підрозділ аеророзвідки. Оригінальні подарунки під ялинку бачила Аліна Чистосердова.
Спочатку волонтери наносили друк на футболки для криворізького підрозділу ТРО, що займається аеророзвідкою. Аби у бійців Люфтваффе була своя уніформа. Таку ідею оцінили криворіжці, почали замовляти такі логотипи для себе.
Спочатку, коли це було тепло, були футболки, потім були великі запити по худі, пішли потім горнятко, філіжанки. А люди самі бажають придбати, бажають допомогти і щось залишити на згадку собі.
Допомогти зібрати гроші може кожен, хто замовить речі з логотипом Люфтваффе. Такі ось термокружки, запальнички, ручки, футболки та худі можуть стати новорічними сувенірами.
Покажу одну з наших футболок з лого підрозділу. На рукаві є шеврон підрозділу, на другому це тризуб та прапор України йде.
Зв'язатися з Анною Колесник можна через соцмережі. Аліна Чистосердова, Олег Каплій. Цей день.
У театрі імені Шевченка влаштували свято для дітей військовослужбовців 17-ї окремої танкової бригади. 130 дітей отримали вітання від Святого Миколая, поспілкувалися із казковими героями, пораділи подарункам. Вікторія Добровольська розкаже про свято.
У фоє Криворізького театру імені Шевченка діти бійців 17-ї танкової бригади. Про новорічне свято для більше 100 юних глядачів подбало місто. Ольга Мостова – мама двох дівчаток. Тато зараз у гарячій точці.
Батьки дітей зараз на фронті. І я як військовослужбовець на танковій бригаді теж постійно працюю. І мої діти залишаються без уваги, без святів і без спілкування з однолітками. Тому ми дуже раді, що є сьогодні таке свято. Дякую всім, хто причетний.
Чекала свято дуже-дуже. Дуже хочу, щоб нарешті війна закінчилась, щоб всі батьки та матусі приїхали додому живі і було над головою мирне небо.
Роман теж чекає з війни татка. Шкодує, що такі свята випадають рідко.
Мій тато зараз працює в ЗСУ і захищає Україну. Він вже в армії 30 років. Наша сім'я пишається татом. Ми хочемо, щоб він повернувся додому.
Новорічні герої подарували дітям святковий настрій.
Дякуючи міськвиконкому і міжнародним організаціям. Всі діти були запрошені, для всіх виділяються подарунки, організовано свято з Миколаєм, Святим Миколаєм та казковими героями. Вистави не буде, все дійство відбувається в холі театру з забезпеченням заходів безпеки. У разі оголошення повітряної тривоги всі дітки організовано спускаються в бомбосховище.
Сьогодні без тривоги не обійшлося. Та це не зіпсувало святкового настрою. Новорічну програму продовжили в укритті.
Хай радісним буде цей світ, хай щастя несе новий рік.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Фольклорний колектив «Ожина» здобув перемогу в міжнародному багатожанровому фестивалі-конкурсі «Нове покоління». Криворізький зразковий аматорський ансамбль української пісні, добре відомий не тільки в нашій країні, а й за кордоном. Про любов до пісні і народних інструментів керівники та учасники колективу розповіли нашим журналістам.
Зразковий ансамбль народної пісні «Ожина» вже довгі роки радує криворіжців, так і поціновувачів українського фольклору з-за кордону. У колективу багато перемог на міжнародних фестивалях.
Останній конкурс – це міжнародний конкурс «Нове покоління». Цікавий конкурс. Чим цікавий? Тим, що ми на Ютубі вилажуємо своє відео, його багато людей дивляться, лайкають, дивляться, вподобайки ставлять.
На конкурсі «Нове покоління» у «Ожини» перша премія. Своїми унікальними піснями криворіжці вкотре вразили журі.
Сивий коню, сивий коню, а грибо біленька, зависити, сивий коню, де Моя миленька, як приїхав під віконце тухну.
Фольклор – це оспівання народних як традицій, народних пісень, всіляких розробок, різноманітних обрядів.
Те, що так любить слухач, у війну популярності не втратило. Учасники продовжують співати навіть під сирени у бомбосховищах.
Я вже співаю більше 10 років в цьому ансамблі. Мені дуже подобається. І для нас кожна репетиція – це дуже важливо. Ми серйозно до неї відносимось, готуємось, щоб війна підкосила всіх нас. Дуже було важко перші місяці, дуже було лячно, як були повітряні тривоги, але український народ не перемогти.
Я в ансамблі займаюся вже 3 роки, і таких конкурсів було дуже багато. Ми багато перемагали. На цей конкурс ми готувалися довго. Були репетиції, були і репетиції під сиренами. Коли дізналися про перемогу, то взагалі були на сьомому небі.
Війна додала нових пісень у репертуар «Ожини». Звичну сцену змінила підземка.
Ми співаємо всі пісні про перемогу, ми співаємо «Горить, палає техніка ворожа, наша Україна переможе». Ми співаємо і у метро давали концерт, і збирали кошти для ЗСУ. Ми співаємо і в бомбосховищі, і зараз от 19 січня ми даємо теж концерт для біженців.
Обрядові пісні новорічно-різдвяного циклу – родзинка репертуару цього колективу. Тож «Ожина» готується до нових виступів і до нових перемог.
Ми цілий блок колядок показуємо у Львові, і буде міжнародний фестиваль Київ і Прага. Буде фестиваль коляди 20 січня. То ми туди подали теж заявочку. У нас багато колядок, багато наробок цікавих, щедрівок, колядок.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. «Цей день».
Ми продовжуємо розповідати про кращих спортсменів року, які потрапили до престижного міського топу. У 2022-му в ньому одразу декілька представників 7-ї ДЮСШ. З майстрами спортивних гвинтівок і пістолетів поспілкувався Олег Хендріксон.
2022 рік видався врожайним для дитячо-юнацької спортивної школи номер 7. Четверо вихованців закладу у топ-10 кращих спортсменів міста. Не вперше у ньому Вікторія Рибовалова. Багато в чому завдяки чемпіонату світу з кульової стрільби.
Это уже не первый мой мир, да, и все предыдущие я была призеркой чемпионата мира. В этом году я стала наконец-таки чемпионкой мира в личном составе. Вот, и Как бы очень-очень довольна. Каждый из нас хотел встать на пьедестал и хотел, чтобы независимо там первое, третье, второе, чтобы просто поднялся флаг.
В активі ще одного титулованого вихованця сьомої ДЮСШ Дениса Кушнірова срібло чемпіонату світу.
На телефон приходить повідомлення, те, що зараз тривога в Кривому Розі, а мені через 5 хвилин йти виступати основний старт. То це було дуже важко справитись з собою психологічно. Нічого я зробити не можу. Тривога є тривога, <clears throat> всі рідні, близькі йшли в укриття, а моя справа – це робити влучні постріли та робити так, щоб прапор нашої країни підіймався догори.
Молодий та перспективний Роман Шадай цьогоріч не у топ-десятці, проте у чемпіона світу з кульової стрільби серед юніорів все точно попереду. Серед головних його згадок про цей спортивний рік теж емоції після змагань.
Для мене це взагалі був перший такий підйом прапору. Ну, у мене їх було два на цих змаганнях, але в моєму житті це перший раз, коли я дивився на нього, як він підіймається, звучав гімн. Це було дуже захопливо, в мене тряслись руки, серце <laughs> колотилося. То дуже круто було.
Виступи оцінимо на 5 <laughs> из 5. Каждый год, каждое соревнование выступить как можно лучше. Есть еще куда стремиться, можно еще выигрывать.
А нові перемоги неодмінно будуть. Криворізькі спортсмени запевняють, зроблять усе, щоб український прапор знову майорів на церемоніях нагородження престижних форумів. Олег Хендриксон, Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.
Такими були новини цього дня. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.